28 грудня в більшості областей України зберігатиметься волога погода з плюсовою температурою повітря. Суттєвих опадів не передбачається, але буде туманно. Лише в східних областях, на Полтавщині, Сумщині та в Дніпрі, а також на південному сході пройде невеликий мокрий сніг та дощ. Волога погода супроводжуватиметься рвучким вітром західного напрямку, який може бути дуже сильним. Температура повітря протягом дня коливатиметься в межах від 0 до 5 градусів тепла, на півдні від плюс 3 до плюс 8 градусів. У Києві 28 грудня опади малоймовірні. Очікується поривчастий сильний вітер. Вночі температура повітря триматиметься близько 0 градусів, вдень від 1 до 3 градусів тепла. Завершення старого року і початок нового мають бути теплими, без опадів із температурою повітря від плюс 3 до плюс 9 градусів.